Всім привіт! Ви на каналі Смачно з Кабанчиком, і сьогодні ми з вами приготуємо варення з кульбабки. Для цього вибираємося в ліс і починаємо збирати нашу кульбабку. Назбирали приблизно 200 головок, виймаємо з них жучків і починаємо відділяти наші суцвіття від зелені. Нам потрібно тільки жовті елементи, в них найбільше пильці. На відео показую, як я це робив, але далі я перейшов на просто руками, так було зручніше і швидше. Далі перекладаємо всі наші оброблені цвіточки в ємність і заливаємо водою. Потрібно її промити один раз. Далі заливаємо чистою водою і ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Як дійшло до кипіння, періодично потрібно помішувати. На цьому моменті ви можете засумніватися у варенні, тому що по запаху він буде схожий уже на мед. Далі наступний інгредієнт – це цукор. По вагам відміряю 500 грам. І переходимо до наступного інгредієнта, миємо і нарізаємо лимон. Лимон нарізаю з кожурою, але під час варіння потрібно буде його достати десь посередині. З першої каструлі через марлю проціджую майбутнє варення, додаю 500 грам цукру і лимон. Все перемішую і ставлю на вогонь. Просто варимо приблизно годину, коли почне трішки загустивати. Знімаємо з вогню і розливаємо по ємностям. Це моє варення. Показую на відео, коли воно трішки остило. По консистенції нагадує мед, а на смак не відрізниш.